Дорогі наші військові, ваша мужність та самовідданість вразили нас усіх. Ви стоїте на передовій лінії нашої рідної землі, готові захищати наші права і свободу за будь-яких обставин. Дякуємо вам за вашу бездоганну службу та вірність.
Воїни ЗСУ, нам важко уявити, що ви переживаєте кожного дня, але хочемо вам подякувати за захист нашої країни. Ми пишаємося вами. Бажаємо, щоб жахіття війни закінчилося якомога скоріше, і кожен повернувся з фронтових окопів до свого рідного дому. Дякуємо вам за все.
З великою повагою та щирим вдячним серцем звертаюся до вас, воїни ЗСУ. Дякую вам за непохитну відданість та жертовну службу. На вас покладено величезну відповідальність, і ви виконуєте свої обов'язки з великою гідністю та ефективністю. Дякую вам за можливість прокидатися кожного ранку. Ви наші герої, котрих ми цінуємо та поважаємо.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний, матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємося ми з хвилюванням до Бога, щоб ви всі живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтеся щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, щоб пишалися вами у добрий вам час.
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились, надію в помочь, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок, наснаги, щастя, сили та любови вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб здобули мир і перемогу. Надійний захист має Україна, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуємо тих, хто може край нас захистити, гвардійців, патріотів не зламати. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі і сильні воїни у нас, держави гордість в непростий цей час.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.